Вітаю! Ви на каналі На дорозі. Тут ми розбираємо різні ситуації, які можуть статися на дорозі. Якщо ви не бачили останнє відео, то ознайомитися з ним можна, перейшовши за посиланням у правому верхньому кутку. Обов'язково спробуйте вирішити цю задачу після перегляду даного відео. Нам потрібно визначити, в яких напрямках дозволено рух водієві білого авто. Пропоную варіанти відповідей. Перший варіант – дозволяється в усіх зазначених напрямках. Другий варіант – дозволяється проїхати тільки прямо. Третій варіант – забороняється в усіх зазначених напрямках. І четвертий варіант – дозволяється проїхати прямо і ліворуч. Обирайте один варіант відповіді і напишіть його в коментарях. А після детального розбору дізнаєтесь правильний варіант відповіді. Ну і якщо ви вже знаєте відповідь, то я попрошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Давайте разом розвивати україномовний контент. Тут встановлено знак, що вказує напрямок руху по смугах. Тобто білому авто дозволяється з лівої смуги виконати розворот, повернути ліворуч або ж проїхати прямо. Але тут сигнал світлофора дозволяє рух тільки прямо. Це можна побачити в додатковій секції світлофора, а в основній секції горить червоний сигнал, але рух на даному перехресті проїжджих частин регулюється сигналами регулювальника. Якщо ви пам'ятаєте сигнали регулювальника, тоді ви вже знаєте відповідь. У такому положенні регулювальник дозволяє рух у всіх напрямках, але ви маєте зважати на те, в якій смузі ви перебуваєте. Наприклад, водієві чорного авто дозволяється рух тільки прямо, відповідно до знака напрямку руху по смугах, хоча регулювальник дозволяє рух у всіх напрямках, а водієві білого авто всі зазначені траєкторії дозволені. Тому звідси випливає, що правильний варіант відповіді – відповідь номер один. Вітаю всіх, хто відповів на це питання. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там багато цікавих опитувань та завдань з правил дорожнього руху.